Привіт, YouTube. Представляємо вашій увазі закривання березового соку. Класичний варіант закривання березового соку. На 3-літрову банку чайна ложечка лимонної кислоти, 3 ложки цукру. А далі фантазія. Все можна ломтик лимона, апельсина. Ну, в нашому случаї, як ви бачили в наших відео, у нас дуже багато сухофруктів. От абрикоси, яблука, клубніка. І ми це все використовуємо. От, сьогодні буде з клубнікою. З клубнікою, з яблуками, з абрикосами. Літом буде бомба. Зараз кип'ятиться сік. Кип'ятиться сік. От мама накидає, може маму зняти. Мама накидає от, по 3 ложки цукру в банку і по ложечці лимонної кислоти. Там вже є клубніка, може бути абрикоса, тобто курага, може бути яблуко, грушка, сливка. Так, як ви бачили в наших відео, ми активно використовуємо сушку. У нас дуже багато сухофруктів. То ми березовий сік закриваємо на ціле літо зовсім. Також ми вам знімемо кленовий сік. Кленовий сік є з двох дерев, бо клени йдуть породами. Вони йдуть, є два різних клени, це ми вам знімемо віддільне відео. А поки от так. Зараз він закип'ятиться, легенько заливається сюди, закатується, накривається і він дуже повільно остигає. Чим повільніше остигає, тим більше натягне клубничка, абрикоса, яблуко, воно собі. Ну, якось так.
От як бачите, наприклад, цей сік, він з апельсиновими шкірками, тільки з апельсиновими шкірками, щоб не путати смаки. Отут вже йде апельсинова шкірка з абрикосами, з курагою. Так називаємо. А от як бачите, у нас цих сухофруктів скільки є і абрикоси, і клубніка, яблука, грушки. Ну, нашу сушку ви можете побачити в інтернеті, блін, там дуже багато. От, як я вже вам показував, клубніка, абрикоси, є все. Отут кріп сушений, кабачки. А от березовий сік. Вже о, наші заготовки вже є. Є чисто з мандаринами, з апельсинами, з курагою. Пока.
От заливаємо сік в банки. Він закипів. Там же в баночці, як ми знімали, було все, і клубничка. А, ні, це сік, березовий сік тільки з клубніки. Самої сушеної клубніки. Ми її сушили в сушці наші.
Потримай.
Ще мені лишилось.